Всім привіт! Продали ми нашого сампа. Зараз нам підвозять нового комбайна. Фура вже ось під'їжджає. Зараз будемо розвантажувати і побачите, якого комбайна ми взяли собі. На вулиці погода трошки йде дощик, комбайн грязний, все позаливало, позатьопувало. Привезли комбайна від Ігоря Агротехніка, Джон Дір дев'ятсот п'ятдесят два. У нього є відеоогляди на цей комбайн. Працював він трохи і в полі, молотив. Жатка три і шість метра, чисте окошення. Зараз будемо надувати колеса і з'їжджати. Жатка спереді стоїть три і шість метрів. Зараз перший запуск. З'їжджать будемо. З трала. Далі тоді приїдемо, будемо відцепляти, знімати жатку.
Так, комбайн вже з'їхав, вже стоїть на землі. Зараз залишиться зняти там жатку. Комбайном там розвернемо, на землю жатку поставимо, піднімемо комбайном і будемо вже заїжджати. Жатку допомогли зняти, кран-балки знялись. Зараз комбайн заводимо, під'їжджаємо, підцепляємо і завозимо до ангару. В ангар жатка не влізе, тому поставимо її десь поряд, замотаємо, а комбайн заженемо в ангар. Бункер тут накритий тентом, він з заводу йде не критий. Погода, звичайно, як для зими, то не дуже гарна. Все в грязі, все чорне. Зараз будемо підцепляти. Там бистро, бистро зніме. Зараз головне попасти, зацепити і все.
Підцепили жатку. Зараз все не під'єднували, бо там роз'єднано все. Гідравліка, цепи. Але так як їх зразу відчіпляти там біля ангара, то просто зацепили її і веземо. Так, заїхали. Жатку опускали, там якийсь звук був. Хто знає, не зрозуміло, як наче метал десь, але то з цим розберемося, що то таке. Чи так то циліндри працюють, невідомо поки що. Комбайн вже вдома, зараз підемо розрахуємося. Такий комбайн вже тепер буде в цьому сезоні жнивування. Будемо далі знімати. Так, жатку відцепили, вже замотали її. Комбайн трохи вимили, бо був дуже брудний з цією погодою. Зараз відкриваємо ангар, будемо заганяти. Хвіст на січкарню також скинули, щоб трошки був не такий довгий. Такий комбайник. Також тут вам ставлю, як його трошки загружали і як він в роботі. Там Ігор трохи відео скинув, тому ті відео також будуть.
Так, дивіться, як відчіпляється жатка. Піднімаєте отут лючка. Так, оцю муфту відтягуєте, воно роз'єднуєте цепка. Він ніяких з'єднувачів нема, просто руками. Типу, оця муфта його закриває, не дає йому роз'єднуватися там.
Цепок, я положу, я в ящик все.
Бункер, бункер я положу, бо ту штуку треба зняти. Я разом з тією штукою.
Ага, поняв, то нате. Так, далі дивіться, тут є отака защолка. Приотпускаємо метелика. Е, це вона фіксує знизу жатку отута, така як, ну, як шухлядка. От я. Опа, все, оце я тепер я можу відчіпляти жатку. Бо якщо я тако зафіксую її, то я ніяк не очіплю, бо воно там за такі, типу, язички чіпляється, да, в пази захват. Такі, і все, просто, ну, оцю херню. Вона вже, бачите, ніяк не з'єднана, просто опускаєш жатку геть вниз. На землю можна, не, не треба на поддон. І просто на рівному місці. І од'їжджаєш. Просто ще треба шланчика оцього открутити одного. І оцей тросик іде, це іде на варіатор, іде на варіатор з кабіни, типа на скорость мотовила він іде. То отут його роз'єднуєте, отчіпляєте в цьому місці карабінчика оцього. Е, да і все, типу, десь туди закинули. Це все, що треба. І так само обратно, типу, під'їхали комбайном.
Але як обратно, то треба першу ту муфту поставити.
Да, перше цю муфту, типу, втикаєте в наклонну і тоді під'їжджаєте до жатки вже, щоб цей, да просто, кажу, на любому рівному місці, вона прям з землі піднімається, під'їхали, підняли, все, цепка наділи, це зафіксували.
Поясни ще тако, але втик... втикнуть, втикнуть і засунуть туди, щоб цього не впертися, бо можна то зігнути.
Да-да-да-да-да, щоб, типу, вона засовується далеко туди, то ви її, ну, бо якщо ви не засунете її і підключите жатку, то буде проблемно її сюди вставити ще.
Ви її не поставите.
Да. То так, коротше, все, ой, все максимально просто. Тут оця дверка виїзна, візьміть, тату, покажіть, що рукою типу заверх треба тягнути, бо як ти просто за ручку тянеш, то вона постійно косо стає і не можна тягнути, типу, вона блокується. Тобто, отак, бачите, якщо рукою зверху придержуєш, вона все їздить легенько, відкривається і закривається.
Все, защолкнулося воно там.
Да, і защелкнулася.
Ручкою сюди, ручкою сюди, і воно опа.
Типу зверху рукою припихаєте, бо як ви берете знизу, то вона, поняли, нижня часть їде, а там і вона згинається і не може їхати вперед, бо вже косо стоїть.
І до кінця туди вона защолкнулася.
То із-за того треба тако двома руками, типу, її пхати цю дверку. Далі, раз вже показав це, то вже покажу все. А, тут е, січкарня. От конкретно зараз вона виключена, щоб вам її включити, просто молотком стукнули легенько, воно в оцей паз вскакує, все, у вас січкарня включена. Але вона тут включається по-хитрому тільки тоді, коли ви газу даєте. То вона все працює. Це скорость вітру. Його ви регулюєте тільки тоді, коли включена молотарка. Тобто тут не так, як в сам по там от двигателя привод.
А, поясни оце, що це в дорогу треба виключати оце. Оце в дорогу виключати. Бо як ви газуєте, бо
Да, в дорогу виключаєте, щоб зря не включалася січкарня.
що воно бо
Тут січкарня як от кидається, думаю, понятно, спочатку оцю байду відпустили з одної і з другої сторони. Ну, відповідно, зняли розпилителя. І оці гачечки тако потягнули на себе, і вона обережно вниз.
Розпилитель воно вішається на цього.
Розпилитель на оці гачки заводські вішається. Е, далі, решета регулюється, як у всіх комбайнах. Отут е, удлинитель регулюється на концю. Там, якщо відкриваєш оцей лючок, е, залазиш рукою, там є верхнє решето регулюється і нижнє, типу теж такий язичок для регулювання. Тут елеватори, це, це все понятно.
Вітер покажи ще де.
Що, що показати?
Вітер.
Е, я показав вітер. Зараз покажу в кабіні, що там. Що як включається. Е, дивіться, це вигрузка зерна. Вам, щоб якщо трубу откинуть, вам треба оцю херню потягнути, бо вона не болтається, вона там на такому гачку в концю держиться. І коли ви оце чи то лі-, да, тако повертаєте вниз, там гачечок такий опускається, і ви можете тягнути трубу на себе. Далі, оце скорость мотовила, варіатор. Просто нажали кнопочку, типу, коли крутиться жатка, це скорость мотовила цим рычагом регулюється. Це включаєте машину, це включаєте жатку доверху. Коли заводите комбайн, газ давайте краще на всю, бо джондіри вони так на холостих не люблять заводитися. Це скорость барабана тут накручується, це зазор між підбарабанням, це ручняк. Температура заводиться, заводиться тако. Втикнули, почав качати електронасосик і на красну кнопку нажимаєте, крутите стартер. Оце заводиться. Це піпкалка, це там всякі ті лампочки, коротше, всяке таке.
Передачі покажи.
Це жатка вверх-вниз, це мотовило вверх-вниз, це варіатор скоріше помаліше. Передачі сюди задня, сюди друга. Якщо вниз нажав і до себе третя, вниз нажав і від себе перша. Ну, на схемі видно, тобто все просто. Тут відкривається це окно, тут дуйчик.
І о, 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 трубу на цю штуку типу.
А, трубу, як... Коротше, ви відкриваєте, там такий гачечок, типу.
Покажи.
Воно він йде. Оце ви його сюди ставите і такого хера, і сюди за... воно защолкнуло. Все, вона вже типу не відкриється у вас ніяк. Оце, ну, вроді все сказав. Ця педалька це типу руля регулювати. І, і, і. Що? Ну, вроді все, все сказав. Тормоза сцеплення, все понятно.
А, десь як їде, то такого покажи, щоб десь подножку не погнуть, не то, то такого за
То ми ж з Андрійком одрізали нижню цю. Вже він не зачепить. Ми, типу, тут була драбина довше набагато.
Зняли? Я знаю.
Майже по саму землю, типу, отако. Воно неудобно, бо ти де не їдеш, постійно драбиною чіпляєш і гнеш її. То ми одну сходинку одрізали. Ну, але так, типу, майте на увазі, що якщо десь прям в якусь велику-велику розору заїдете, то краще до себе піднімайте драбину.
Оцим шнурком.
Да, цим шнурком вона туди стає. То, то отак.
Так, всередині тут рычаги, все помальовано, який за що відповідає. Дворник. Знизу також дворник є, але не знаю, працює чи ні, потрібно буде доставити. Решта рычагів тут. Проти сампо, звичайно. Височенький він. Тут навіть є на датчик втрат, але самі датчики втрат відключені. На жаль, їх немає. Так, зараз заїжджаємо. Далі вже будемо з ним працювати, передивлятися. Все в ангарі, щоб він стояв не в вологому місці, а в сухенькому. Бо там одна клавіша забита, мабуть, як молотили, не, не вгледіли і не почистили, потрібно було почистити. Грохот передивитися, може, можливо, також почистити. Тому якось так. Ворот поки що в ангарі немає. Все буде робити згодом. Поки що плівочку підняли і заїжджаємо.
На цьому відео буду завершувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних відео.